Дата цього заходу обирається не випадково. П'ятий день п'ятого місяця символізує п'ять пальців на кожній руці людини, оскільки руки є одним із основних факторів ризику розповсюдження хворотворних мікроорганізмів. Гігієна рук дозволяє знизити рівень поширення інфекційних захворювань. Колись набридлива батьківська вираз «помий руки» засіла в пам'яті кожного з нас. Ставши батьками, ми забуваємо про набридливість цих слів і застосовуємо їх до своїх діток. Однак часто такі слова марно дзвенять в повітрі, оскільки малята просто не розуміють важливості миття рук як після туалету, місць скупчення людей, так і перед тим, як сісти їсти, щоб захистити себе від різних хвороб. Небезпечні мешканці рук. У людини руки – це своєрідне тимчасове житло величезного числа небезпечних для людського здоров'я мікроорганізмів, які можуть викликати різноманітні захворювання. Вірусні інфекції, кір, ГРВІ, скарлатина, грип, краснуха, дифтерія, вітряна віспа зазвичай подорожують по повітрю, але тактильно такі захворювання передаються не рідше. Наприклад, мікроби, що потрапили на руки або інші поверхні при кашлі або чханні, потім можуть потрапити до здорової людини через рукотискання або ж зіткнення з зараженим предметом, а звідти і в рот, і всередину організму. Кишкові інфекції – холера, дизентерія, жовтниця, червоний тиф, сальмонелоз також потрапляють в організм людини через руки після дотику до забруднених предметів, а також шляхом вживання зараженого м'яса тварин, несвіжих продуктів, а ще під час спілкування з хворими звірятами. Гельмінтоз досить поширений, оскільки яйця глистів можуть чекати на жертву як на фруктах, так і в пісочниці, яку кішечки й собачки використовують як туалет. Глисти можуть передаватися навіть через грошові купюри, поселившись на руках без їх ретельного миття. Їх яйця потрапляють прямо в людський кишечник, де вже і починають розмножуватись.
Кон'юнктивіт також легко потрапляють від однієї людини до іншої, без дотримання звичайних правил особистої гігієни. Ячмінь також улюбленим місцем розмноження брудні руки, а також вологі руки. Гігієна рук. Що це? Гігієна рук, без сумніву, є обов'язковою, адже своєчасне якісне миття рук з антибактеріальним хорошим милом вважається дуже ефективним засобом знищення небезпечних мікробів, що захистять родину кожного з нас від різних інфекцій. Навіть небезпечну епідемію можна пережити, якщо чітко слідкувати правила миття рук. Мийте руки ретельно і будьте здорові!